Дмитро сам ростив двох доньок, і в церкву він з ними все врем'я ходив. Односельці називали його ідеальним батьком. Забор зробив гойдолки для дітей. Але кілька фотографій відкрили разючі подробиці подвійного життя чоловіка. Там якась наче порну студію на Представляєте, що там упродовж кількох років Дмитро знімав еротичні фото та відео у власній хаті. Трусики вдівав і фотографував. Але кого саме знімав чоловік на пікантне відео, яке потім продавав в інтернеті? З території України продають в інтернеті порно з дітьми, яке купують у всьому світі. Про це минулого року заявила кіберполіція Австралії. Саме там зафіксували порнотрафік, який виходив з нашої країни. А вже за два місяці українська кіберполіція вийшла на слід продавців полунички з неповнолітніми. Хто організував бізнес, не виходячи з дому? Чи їх дітей розбещували, та скільки на цьому заробляли? Юрій Цюбка вже 21 рік на посаді голови села Ометенці, що на Вінничині. Це його рідне село, тому всіх мешканців він знає поіменно. Тут усі живуть, наче велика родина. Одне одному допомагають і в горі, і в радості. Кожен житель для нас дуже важливий. У 2012 році до села приїхав незнайомий чоловік на ім'я Дмитро. Один з односельців товаришував із ним, тому попросив голову зустрітися, щоб обговорити одну справу. Питання було, щоб чоловік хоче купити будинок тут і проживати. Проживати там він планував із двома доньками Марією восьми років та Галиною семи. А дружина його, як з'ясувалося, померла від пневмонії. Історія Дмитра розчулила голову села. Він охоче став йому допомагати. За 5 тисяч гривень вони купили будинок. Чоловік відремонтував цей будинок. Забор зробив і там гойдолки для дітей, середні ремонти поробив. Допомагали всім, чим могли. Все давали, і одежу, і продукти. У селі відразу примітили Дмитро добрий господар і відповідальний батько. Треба було, може, там комусь і повчитися і приклад взяти з нього. Він і все купляв, возив їх в парк, щоб вони відпочили, десь і доставками завести, щоб вони покупалися. Ми були раді, що з'явилися такі дівчатка маленькі, тому що в школі мало дітей. І на той час Марія пішла в другий клас, а Галя пішла в перший клас. А щонеділі Дмитро обов'язково водив доньок до церкви. Церкву він з ними все врем'ходи ходив. Тато двох дітей то це ж велике діло. І частенькі діти ходили. І їсти в них завжди було повно у холодильнику. Місцеві співчували напівсиротам, які виросли без матері, та допомагали родині чим могли. А жінки навіть ставили Дмитра у приклад своїм чоловікам. Мовляв, подивіться, такого батька ще пошукати треба. Але через три роки тихе сільське життя сколихнула новина. Місцева жінка показала голові села, шокуючі фото Дмитра та його доньок після побаченого він негайно зателефонував до дільничного міліціонера. Що було на тих фото? Дивіться далі. Шкільна вчителька обох дівчат пригадує, Марійка та Галинка мають різні характери, але обидві дуже люблять малювати. Марія була трішечки така, як скована, а Галя була щира, відкрита. Дівчинка яскрава. така. Вони були задоволені, вони сміяли, раділися. Діти жодного разу без причини не пропустили навчання. Але інколи їздили разом із батьком до санаторію, де чоловік, за їхніми словами, лікував спину. Батько їх забрав у санаторій, тому що він сам проходив лікування. І вони були в санаторії під наглядом лікарів там і медперсоналу, і вихователів. Та одного разу до школи зателефонували з міліції. Ми якраз вийшли на роботу, і директор говорить, що ось із міліції прийшов телефонний дзвінок. що… Дівчаток розшукують. І з'ясувалося, що Дмитро з дівчатами не їздив ні до якого санаторію. Це був шок для всіх, там траслись ми всі. Для нас, для всіх це було дуже там удар страшний. Приголомшливі докази подвійного життя Дмитра принесла до сільської ради місцева мешканка Світлана. Вона прийшла до мене дуже стурбована з телефоном, і на телефоні були фотографії порнографічного характеру. Всі в шоці були, всі в ужасі були. На фотознімках сільський голова відразу впізнав Марійку, Дмитрову малолітню доньку. На той момент їй було лише вісім років. На фотографіях була Марія. Повністю була на якісь фотографії роздіта. Ця обстановка їхня домашня, а його лиця там не було. Ці фотографії Світлані надіслав через соціальні мережі незнайомець, який нібито знав Дмитра. Вона з ним там в друзях в інтернеті і. Хтось десь відслідкував. Подивіться, чим займається важким. Пан Юрій одразу зателефонував правоохоронцям. Зразу ж приїхала поліція, приїхали психологи, звідули сім'ї та молоді. Далі дізнаєтеся, що зробив Дмитро з доньками після гучного викриття. Голова села підняв на вуха усіх. По дзвінку приїхали правоохоронці, працівники соціальних служб психологи. Дмитра з доньками застали вдома. Слідчі кажуть, що чоловік був напрочуд мовчазним та спокійним, тільки бурмотів собі підніс. Мене підставили. То що ж знайшли у Дмитра у хаті під час обшуку? Та що розповіли про батька і його доньки? Про це дивіться далі. Фотографії з розбещенням дітей дали підґрунтя слідчим обшукати Дмитрову оселю. Чоловік не чинив опору, тримався осторонь, а всю інформацію з розбещенням заперечував. Батько категорично почав заперечити автентичність зазначеної світлини, мотивуючи це тим, що відносно нього здійснювалися провокації одною особою в мережі інтернет, і саме ця особа могла виготовити фотошоп зазначеної світлини. Під час обшуку в будинку знайшли і вилучили багато порнографічного відео, проте на ньому не було Дмитрових доньок. Відео порнографічного змісту. Я на комп'ютері сьогодні я дивлюся. дивився дивитися да. дівчата. Тим часом забрали до лікарні, та коли вчителька приїхала провідати своїх учениць, то була шокована. Їхній батько був разом із ними. По їхньому вигляду можна було зрозуміти, що вони чогось бояться. Я так спостерігала за батьком, що він дивиться, як я спілкуюся із ними. Чи вони нічого зайвого мені не говорять, і чи я нічого я їх не питаюся? На час слідства батька не ізолювали від дівчаток і не обрали йому жодного запобіжного заходу. Запобіжний захід відносно батька не обирався. Він є інвалідом другої групи загального захворювання. Обурені мешканці села просто зненавиділи Дмитра. Ніхто не знав, що він таке падло. Скотина так не робить, як це тато зробив. Тоді в селі всі були переконані, що Дмитра відправлять за ґрати. Шкільна вчителька навіть планувала взяти до себе дівчат. Ми на сімейній раді поспілкувалися, вирішили забрати дівчаток до себе. Та сталося інакше. Міліція опитала майже всіх жителів села і нічого негативного не почула про Дмитра. А оригінали фотокарток, надісланих невідомим, слідчі не знайшли ані в його комп'ютері, ані в телефоні, ані на флесті. Самої цієї світлини, яка була в мережі інтернет, виявлено не було. Фотографії, які обурили все село, нібито були поганої якості, як сказали слідчі. Тому вони не змогли провести експертизу, щоб підтвердити їхню оригінальність і встановити, хто саме на них зображений. Зображення було не досить чітке, скажімо так, для того, щоб можна було його ідентифікувати. Та пан Юрій упевнений, на фото точно була Марійка, він не помилився. Була Марія, Голі на фотографіях не було. Психологи протягом кількох тижнів працювали з сестрами, але розговорити їх було вкрай тяжко. Погодилося досить розкуто, відверто. Нічого не свідчило на те, що проти них. Вчинялися будь-які насильницькі дії. Цілесних ушкоджень вильно не було так само, як і не було виявлено ушкоджень статевих органів. Нам не вдалося довести вину. З огляду на що кримінальне провадження було закрито. Після такого рішення Дмитро тишком нишком забрав доньок із лікарні. Сім'я залишила хату і поїхала з села. Сюди вони більше не повернулись після цього випадку. Це був 2015 рік. Українська міліція саме тоді переживала свою реформу. Тож місцеві правоохоронці не знайшли складу злочину, а соціальні служби не побачили небезпеки для двох дівчат від батька. Тож Дмитро спокійно забрав дітей та поїхав подалі від цього села, туди, де ніхто не знав про цю історію. Але вже через три роки він знову нагадав про себе правоохоронцям, тільки вже не в Україні. А в Австралії восени 2018 року до української кіберполіції звернулися колеги з Австралії. Вони повідомили, що в інтернеті поширюють порнографію з дітьми слов'янської зовнішності. Тому були попереджені правоохоронці кількох країн, зокрема України. Надійшла інформація від правоохоронних органів Австралії відносно того, що на нашій території можуть проживати діти, які піддаються сексуальній експлуатації. В першочерговій інформації, яку ми отримали від правоохоронних органів Австралії, не було конкретних даних відносно цих дітей. Українські правоохоронці отримали з Австралії і порнографічне відео з участю дітей. На відео не було безпосередньо обличчя дорослого однак було видно статевий акт, що здійснював чоловік з малолітньою дитиною. Як саме їм удалося ідентифікувати учасників порноролика, слідчі не розповідають та кажуть, на це пішло не більше місяця. Вся інформація, яка надходить до підрозділів кіберполіції, досить ретельно перевіряється. Аналізують дану інформацію через різноманітні приховані сегменти мережі інтернет, за результатами чого ми маємо можливість ідентифікувати, що конкретні фото-відеоматеріали або діти чи дорослі знаходяться на території нашої держави. Дивіться далі, як кіберполіція знайшла чоловіка, який знімався у порноролику. Яка деталь на тілі викрила його? Слідчі з'ясували, що у порнороликах, які продають в інтернеті, доньки того самого Дмитра, який втік з Вінничини три роки тому. Марійці на той час вже було 15 років, а Галинці 14. Поліція з'ясувала, що родина живе у Київській області. Ви наймають будинок на околиці містечка. Суд терміново видав санкцію на обшук, і правоохоронці виїхали за вказаною адресою. Я була в трансі. Я думала, що там може когось убили. Представляєте, що там? Там якась, наче, порну студію, наче зіма Любов, власниця будинку, який орендував Дмитро, і куди нагрянули працівники кіберполіції. Жінці досі не віриться, що таке коїлося просто в неї під носом. Хай би й не могла б навіть подумати. Він каже, у мене дві дівчинки, жінка померла. У мене хата пустала. Каже, ну будеш давати якісь там 300 гривень. Бачу, що він же він ж у бідності геть. Люба часто приходила з гостинцями до Дмитра та його доньок каже, ніколи не бачила нічого підозрілого. Я ніколи не предупреждала, коли я йду. Постукала, двері відкрили. Заходьте все. я зайшла, поговорила з ними, там щось занесла. Дітям сладості носила все время і тортики, і різні, наліснички, конфетки. Та після візиту поліції жінка дізналася дещо інше про життя сім'ї. Там були фотографії. Його були кумів. Були вони всі голі були. Ну вони Баті. якісь нудіскі. Під час обшуку правоохоронці вилучили порнографічні ролики та фотографії. І цього разу на відеозаписах були Дмитрові доньки. Відкрилися й інші разючі факти: батько ще й займався сутенерством. На відео його доньки займалися сексом з іншими чоловіками. Дітей сексуально експлуатували, знімали відео та розповсюджували його через різноманітні ресурси протягом останніх чотирьох років. Чотирьох років, тобто, коли Марійці було 10, а Галинці 9 років, їх уже знімали для порнороликів, які потім продавали. Наші колеги за кордоном говорять, що таких роликів було більше тридцяти. Однак за цей проміжок часу, який відбувалася сексуальна експлуатація дітей, ми можемо вірогідно сказати, що їх була набагато більша кількість. Він отримав інформацію, де збираються люди, які люди в кавичках, які хочуть придбати дитячу порнографію, які є фанами дитячої порнографії. Завантажив собі відповідний браузер, зайшов на відповідний ресурс та розмістив там своє оголошення. Такі оголошення розміщують в інтернеті, але не в загальнодоступному, а закритому даркнеті, який дозволяє користувачам анонімно розміщати інформацію. Він намагався за допомогою даного прихованого ресурсу приховати своє місце знаходження та був впевнений, що його ніколи не знайдуть. На закритих сайтах Дмитро розмістив оголошення і фотознімки дітей, указав їхній вік та перелік інтимних послуг. Клієнтів було достатньо. Інколи вони навіть прописували сценарій, за яким треба зняти відео для порноролика. Таким чином вони виконували забаганки переважній більшості іноземних клієнтів, які говорили, яким чином слід знімати дитячу порнографію та що необхідно робити дітям в тій чи іншій сцені. Це такі істоти, досить важко назвати їх людьми, які полюбляють сексуально експлуатувати малолітніх дітей. Ціна на даний ролик була різноманітною. Максимум, за що він продавав, це було півтори тисячі гривень. З'ясувалося, що Дмитро не сам просував свій бізнес. У нього був напарник, такий собі режисер кум Сергій. Він був хрещеним батьком, досить часто відвідував дітей, дарував різноманітні подарунки. Також встановлено, що дана особа приймала участь у зйомках порнографічного характеру. Після обшуку в помешканні та виявлення фото і відеоматеріалів обох чоловіків затримали. Далі дізнаєтеся, де тепер той самий хрещений Сергій, і що сталося з Марійкою та Галинкою. Зараз батько дівчата у слідчому ізоляторі. Правоохоронці кажуть, що він розкаюється і готовий співпрацювати із слідством. Але вже ніхто не вірить у його щирість, адже одного разу він вже вийшов сухим з води. І частково у цьому йому допомогли працівники соціальної служби. Які закрили очі на той кричущий випадок чотирирічної давнини, коли родина мешкала на Вінниччині, і геть не цікавилися долою дітей. На жаль, у нас це ще так і не прийнято запобігати злочинам. Любов Іванівна була першою з соцпрацівників, які спілкувалися з дівчатками в 2015 році. Дітки були налаштовані на спілкування. Не боялися житті радісні, веселі. Діти взагалі не жалілись на своє життя, задоволені своїм батьком, вказали на те, що вони його люблять, поважають. Медичне обстеження тоді не виявило ніяких слідів насильства на тілі сестер. Їх оглянув і гінеколог. Дівчата були незаймані. Правоохоронці справу закрили. Дітей на облік у соцслужбу не поставили. Якби була доведена вина батька, то тоді б вирішували питання чи позбавлення батьківських прав. Звичайно, дітки були б тоді взяті на облік. Не надходила інформація, що діти в якійсь небезпеці. Згодом від школи соціальна служба дізналася, що Дмитро з доньками переїхав і оселився в Київській області. Оскільки батько після гучного інциденту таки наважився привести до школи довідку про навчання дітей в іншому закладі. Але соціальна служба не попередила про інцидент своїх колег на Київщині, адже вони контролюють лише тих, хто перебуває на обліку. Діти сироти, позбавлені батьківського піклування. Є діти, яких батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Дані діти не перебували в нас на обліку. Марійка та Галинка не підпадали під жодну з цих категорій, тому соцслужби про них забули. А їхній батько протягом чотирьох років розбещував дівчат, знімав із ними порнографічне відео та займався сутенерством. І якщо б не пильність австралійської кіберполіції, то продовжував би й надалі. Ми мусимо визнати те. Що у нас соціальні служби в тотальній більшості територій існують виключно номінально. Є три особи: це директор, водій і ще один соціальний працівник. Тобто, у нас на одного працівника майже 100 тисяч дітей. То уявіть собі, що, що власне відбувається. Гвалтівників дітей треба робити публічними особами. Вважає начальник кримінальної поліції В'ячеслава Аброськін. Він один зі співавторів законопроекту про введення єдиного реєстру осіб, які раніше були засуджені за розбещення дітей. Для преступника, преступника, дітей, страшніше стати узнаваем, публично другого наказання не Їм не страшно находиться в Їм не страшно відбувати там наказання. 5 лет, 10 лет. Одне з страшних наказаний, когда он становится известним, когда вот он потрапить в этот реєстр. Законопроект у раді з 2017 року його кілька разів доопрацьовували, але парламентарі досі за нього не проголосували. Закон лежить, он не двигається. Правоохоронці запевняють, введення відкритого реєстру дасть змогу запобігати гвалтуванню дітей. Любой чоловік або та пані Наталія, который проживает в доме номер 10 по улице такой в городе, в Киеве, может зайти и посмотреть, нет ли в ее подъезде человека, который привлекался к ответственности именно за насилие сексуального отношения? отношении детей. Вячеслав пропонує в этом реєстрі проверять кожного, кто влаштовується на работу, где треба работать с детьми. Директор школы принимает их, або садочка детского на работу, не знает, кто реестр открытый, уберегает наших детей. Таких людей, которые можуть насиловать прямо дошкольних учреждений. Далі в гучній справі. Де тепер Марійка та Галинка? Чи зможуть дівчата жити повноцінно після розбещення батьком з маличку? Дмитро родом із Житомирської області. Ми розшукали його знайомих і рідних. Чи могли вони знати про нездоровий інтерес чоловіка до своїх доньок? І чому ніхто з близьких... Не цікавився долею дівчат. Назустріч до нас вийшла пані Наталія. Сказала, що Марійка та Галинка її племінниці по матері. Вона навіть гляділа їх кілька років, поки Дмитро лікувався від туберкульозу. Він би приїжджав, але він рідко приїжджав. Гарні діти. Галинка то взагалі була така сонячна дитина, вона завжди весела, сміялась, співала. А Марійка, вона така більш серйозна. Згодом Дмитро забрав своїх доньок. І з 2012 року Наталія їх більше не бачила. Про Дмитра ми нічого не знаємо, куди він їх повіс і чого він їх аж повіс, аж за край світу. Про те, що Дмитро робив зі своїми дівчатами, Наталія знає, але ховає очі і не хоче про це вести мову.

Трусики вдівав дівчаткам і гладові, фотографірував. Звісно, ти не знав. Хто це казав? Зіня його рідна бабуся. Такі сволочів не випускав. Боже, Боже, як це дітей зараз. Вустанови. Рідні дивуються, чому ми Дмитра так називаємо. Кажуть, у нього інше ім'я не за дім нічого, чи за Вітю, чи за дім. Я не знаю, що він нас був вітя. Колись, якби покійна світлоха ще казала, що він десь чи в тюрмі сидів, чи що. він не вітя. Він він діма Тату вітя він був І, Ті, і діти його знали. так? як тато вітя так. за паспортом затриманий саме Дмитро, але міг представлятися і Віктором. Навіщо йому було це потрібно? Я думаю, що це виключно для уникнення кримінальної відповідальності. Продумав наперед можливості, щоб люди не знали його справжнього імені. Ну це взагалі дуже цікаво. Навіть власні діти, але ж бачите, діти ж, вони ж не Дмитрівни, вони ж Вікторівни. Він обманув навіть не дітей. Він спочатку обманув їх матір, називавшись неправильним іменем. Для чого? Щоб вона потім шукала Вітю, а він не Вітя. Тобто створив собі можливість потім втікти і залишитися непритягненим до відповідальності. Та все таємне, однак стає явним, і ця історія не виняток. Дмитро за ґратами. А ось його спільник, кум Сергій вийшов на свободу за 230 тисяч гривень. Таку суму застави призначив суддя. Тож, як тепер живеться Сергієві після таких резонансних подій? Доброго дня! Здравствуйте. А Сергей Борисович живе? Да. А можна мене позвати? Зараз да, я позову. Позвоніть, да. будь Двері нам відчинив батько підозрюваного і покликав сина. Добрий день, Сергій. Добре. Мене звати Наталія. Хотіла б поговорити з вами про автомобіль, в якому вас підозрювали. Ні, з розговору не було. Ви ж любите зніматися. Ні, я не знімався. Ви не знімалися? Це не справедливе обвинення? Не справедливе обвинення. Зараз Дмитра та Сергія судять за декількома статтями кримінального кодексу. Зокрема, це розбещення неповнолітніх, виготовлення, збут та розповсюдження порнографії. Але на Дмитрові лежить набагато більша відповідальність, бо він батько дівчаток. Тому поки він за ґратами. А от Сергій на свободі, яку він офіційно купив за 230 тисяч гривень. А де ж зараз Марійка та Галинка та хто опікується долями дівчаток? І як все ж таки кіберполіції вдалося знайти Дмитра, який завжди знімався у відвертому відео без обличчя? Не було видно обличчя, однак було видно кінцівки тіла, на яких було татуювання. Воно допомогло нам ідентифікувати одного з учасників даного злочину. Татуювання знаходилося на руки, а на даному татуюванні були літери, які надали нам змогу підтвердити ім'я одного з затриманих. На руці в чоловіка було написано ім'я Митя. Цей факт нам підтвердив його друг. У нього навіть туровка є на руці Митя. І тепер чи то Дмитро, чи то Віктор, чи то Митя на лаві підсудних. А колись він був найкращим батьком для своїх дітей. Нездорову схильність до власних дочок психологи пояснюють різними причинами. Но чаще всього це тклоніння, яке були зв'язані з тим, що, наприклад, чолові сам в детстве переживал какое-то либо физическое, або эмоциональное, і для нього це становится нормою. Цілком імовірно, що батькові не було потреби примушувати дітей силою, кажуть психологи. Він міг використовувати хитріші методи сперва идут какие-то ласки, потом э, игра там, э, обыска, например, давай поиграемся в солдат, там, например, я буду искать на тебя оружие, к примеру, да, там. И постепенно, постепенно это доводится уже до вот этого вот сексуального акта. А Дмитрові доньки були ще й емоційно прив'язані до нього, оскільки рано втратили матір. Якщо дитина втрачає одного з батьків, то вся основна психологічна захисна вкладається на другого батька. І якщо, наприклад, папа він выступает моїм єдиним защитником, то я зрозумів все можливе, он мене продолжал защищать далі. Жертви сексуального насильства все життя в групі ризику. Вони схильні до хвороб, залежностей і криміналу. из за травматичного опыта ребенка може перейти в торговлю своїм тілом. Алкоголь, наркоманія. это це теж именно этим детям. Нині дівчата в реабілітаційному центрі. Лише тепер соціальна служба тримає їх за сімома замками. Та ексклюзивно для гучної справи нам надала коментар Людмила Волинець, колишній керівник департаменту служби захисту дітей в Україні. Вони вже перебувають близько шести місяців в цьому центрі. Я думаю, що мінімум ще три місяці будуть. На жаль, у дівчат травмування досить серйозне, і прийдеться ще роками працювати на те. Щоб ми в їх особі побачили і гарних дружин, і чудових матусь. Далі я думаю, що вони будуть влаштовані в одну із сімейних форм виховання. Як тільки Київська область знайде ту сімейну пару, яка здатна дітям надати і відчуття захищеності, тому що в цій парі буде так само мужчина. У кіберполіції не виключають, що упорно знімали не тільки доньок Дмитра, а ще й інших дітей. Зараз цю інформацію перевіряють. А також шукають чоловіків, які за гроші займалися сексом з неповнолітніми. І якщо це буде доведено, то Дмитрові загрожує ще одна стаття за сутенерство. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.